Що робити, якщо ти зробив все так, як тобі радять експерти в Instagram, але нічого не вийшло і ніяких результатів ти не отримав? Це друга частина відео, як знайти свою нішу і як продовжувати в ній розвиватись, залишатись. Я Марина, психолог і коуч по самореалізації. Допомагаю своїм клієнтам знайти сферу роботи, в якій вони відчувають себе класно, і при цьому вони отримують прибуток, який вони хочуть. Тож давай розберемось, що пішло не так і як це можна виправити. Часто люди кажуть, я все зробила правильно, все як треба, але в мене нічого не вийшло. А насправді вони тестували ідею два тижні, не отримали результату і кинули її. Або запропонували послугу тільки трьом людям, отримали відмову і зробили висновок, що це нікому не треба. Або просто пробували робити щось без чіткої стратегії, не враховуючи свої помилки, і просто робили аби що. І очікували, що щось таки повинно вийти. Але ні. Перевір себе, скільки конкретно людей дізнались про твою послугу? Скільки спроб ти зробив, щоб знайти клієнтів? Якими конкретно інструментами ти користувався? Чи вчилася ти продавати свою послугу, чи ні? Чи можеш ти ось так от прямо, прямо зараз мені продати свою послугу? Чи знаєш ти взагалі аргументовано, чому конкретно ця послуга корисна конкретним людям? Чи знаєш ти, хто твоя цільова аудиторія? Чи аналізувала ти, що працює, а що ні? Якщо відповідь на якесь з цих запитань ні, або ну, я зробила там дві-три спроби максимум, то, скоріш за все, цього замало для початку. Це означає, що було недостатньо кількості тестів. Іноді вам треба написати двадцятьом людям, і тільки п'ять з них, наприклад, захочуть вашу послугу. І це буде дуже класна конверсія, бо саме вони були цільовою аудиторією вашої послуги. Але до цього ви могли отримати п'ятнадцять відмов. І це не означає, що ваша послуга нікому не потрібна. Це лише означає, що тут не стався меч. Тобто це не та людина, якій потрібна ця послуга. І вам треба просто продовжувати. А яка кількість тестів нормальна? Ви можете визначити для себе, але це точно від десяти-п'ятнадцяти разів. Тобто, якщо ви робите якусь рекламу, якщо ви заявляєте про себе, як пишете якісь пости, сторіс, рілси, пишете людям напряму, мінімум п'ятнадцять таких повідомлень, мінімум п'ятнадцять рілсів, мінімум п'ятнадцять виходів в сторіс, де ви продаєте свою послугу. Тільки тоді ви можете проаналізувати, що заходить, що не заходить і чому. Тобто у вас з'являється після цього якась інформація, яку ви можете проаналізувати взагалі і зробити якийсь висновок на майбутнє. Другим пунктом, чи був взагалі попит в цій ніші? Чи робив ти аналіз ринку?
Іноді нам подобається ніша, нам це цікаво, нам хочеться плести якісь браслети із бісера, і нам здається, що це ручна робота, і всім дуже захочеться їх купляти. Але потім ми зіштовхуємось з тим, що ніхто взагалі не хоче купляти браслети з бісеру. Що пішло не так? А не так пішло те, що треба перевірити, чи є у твоїй ніші конкуренція. Якщо є люди, які так само продають, успішно продають браслети з бісеру, то, скоріш за все, з нішою все в порядку. Якщо ж таких людей небагато, або ти бачиш, що вони нестабільно ведуть сторінку, нестабільно продають, ніхто не реагує на їх пости, скоріш за все, там теж буде проблемка. Запитай у потенційних клієнтів, чи заплатили б вони за це реально і яку суму. Зроби аналіз ринку і подумай, чи вирішує твій продукт якусь проблему, яка взагалі є у людей. Люди завжди платять не за те, що ти вмієш, не за те, який ти молодець, а за рішення своєї проблеми. І якщо браслетик з бісеру не закриває ніяку проблему, ніяку потребу людини, вона просто його не купить. Якщо ж ти дізнаєшся, що, наприклад, вони хотіли браслет не з бісеру, а там браслет з якихось каменів, які символізують кожну там окрему якусь, не знаю, там, любов, віру і так далі, і вони наділені якимось сенсом, і їх можна подарувати комусь, якоїсь близькій людині, або купити для себе як символ, то це вже зовсім інша справа, і це вже може піти набагато краще. Тобто іноді тобі навіть не треба змінювати конкретну нішу, ти можеш просто змінити продукт і запитати у людей, а якщо ви не купили б це, що б ви тоді могли купити? Тут таку ремарочку хочу, взагалі не бійтеся розмовляти з людьми. По суті, нам часто здається, що е, ось ми, ми робимо якийсь продукт, і десь там за склом, десь там якісь люди, якась там аудиторія, і нам треба, от, щоб вона купила, але ну, ми не хочемо з нею напряму комунікувати. Це неправильний підхід. Правильно розуміти, що ви взаємодієте з людьми, вони приносять вам гроші, вони приносять вам ось цей самий результат, до якого ви прагнете. Тому якомога більше при кожній можливості запитуйте відгуки, запитуйте реальний зворотній зв'язок, запитуйте, а що б ви ще хотіли, а що покращити, а що от ви бачите якісь, можливо, я б могла зробити це ще краще для вас. І для вас це буде просто неймовірно корисно. Це зекономить вам дуже багато часу зайвої роботи над сторіс, над контентом, над взагалі вашим просуванням, якщо людина вам напряму скаже, що їй треба. А ви вже адаптуєте це під себе. А, і це якраз був мій третій пункт, чи правильно ти упакував свою послугу. Чи зрозуміла людям твоя послуга? Навіщо вона взагалі потрібна? Чи розуміють вони офер?
Чи буде це вигідно? Офер – це те, що ти пропонуєш. Тобто це не просто консультації, а я допоможу вам знайти клієнтів за тиждень, наприклад. Це не просто браслет, як я вже приводила приклад, а це браслет, який символізує любов і вдачу. І якщо ви будете його носити, ви постійно будете відчувати себе в любові, і вам буде постійно щастити. Ось це зовсім інша, інша упаковка, і по-іншому люди подивляться на ваш товар. Подумайте, чи класно ви запакували свою е, послугу? Чи можна це якось покращити? Задайте собі питання, яке конкретне рішення я продаю? Що отримає людина, коли вона купить мій товар? Ну, звісно, товар, звісно, послугу, але що більше вона отримує, що вона в кінечному результаті отримує? Гарний настрій, підвищена самооцінка, класні стосунки і так далі. Подумай, що є кінцевою точкою, яку ви продаєте. І запакуйте це таким чином. Четвертий пункт. Чи достатньо ти працював над залученням клієнтів? Можливо, в тебе вже класний товар, він класно запакований, але люди про тебе просто не знають. Можливо, ти не вкладався в рекламу, можливо, охоплення, яке знає про те, що ти чимось займаєшся, це п'ятдесят людей. З них більшість людей вже купили щось і вони не будуть купувати це ще раз. Перевір, скільки конкретно людей ти залучив до того, щоб вони знали про твою діяльність. Якщо мало, то спробуй запустити рекламу, спробуй е, попрацювати над своїм просуванням конкретно, е, написати собі план. Я хочу розповісти всім друзям і попросити їх розповісти своїм знайомим. Я можу запропонувати їм знижку за це або ще якийсь бонус. А також я можу виставити там сторіс, рілси, заплатити десь за рекламу, виступити на якійсь конференції, на якійсь ярмарці, якщо це товар. Будь-які варіанти просування ти можеш написати собі в інтернеті, подивитись, які варіанти просування взагалі є, і попрацювати над цим. Використати нові канали продажу, наприклад, TikTok, Threads і все те, що ти до цього ще не робив. І п'ятий пункт. Чи достатньо ти дав собі часу, щоб в тебе взагалі вийшло? Можливо, ти просто не дав собі цей час, не дожав цей момент, а просто здався трошечки, трошечки заздалегідь. Запитай себе, скільки місяців я реально працював над цим проєктом? Чи було це системно, чи просто час від часу? Чи використовував я різні підходи, чи тільки один?
Скільки спроб я зробив? В цьому місці ти можеш дати собі конкретний термін, наприклад, три-шість місяців, і визначити результат, до якого ти хочеш прийти за цей час. Тільки реалістично. Наприклад, якщо через три місяці в мене не буде десяти клієнтів, це означає, що я буду виходити з цієї ніші. Якщо ж там три місяці це мало, мені треба шість, от за шість місяців, якщо в мене вийде, наприклад, вийти на той-той рівень, супер. Якщо не вийшло, все одно проаналізуй, що ж такого ти робив, що за шість місяців ти не зміг вийти на той рівень, який ти хотів. Можливо, в тебе була або завищена планка, яку ти очікував, або ти робив якісь недостатні дії. І тоді впроваджуй нові стратегії, які ти ще не робив до цього. Тобто тестуй, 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 що я ще не пробував, а може з цього боку підійти, а може інакше запакувати. І не чекай миттєвих результатів. Багато бізнесів, вони починають взагалі працювати хоч якийсь прибуток тільки після шести-дванадцяти місяців. Це взагалі нормально. І неважливо, якщо ти працюєш на себе, це теж бізнес. Неважливо, якщо ти розвиваєшся як експерт, це теж твій бізнес. Тому кожного разу, коли ти хочеш здатись, подумай, а що, якщо ще трошечки кроків можна зробити і в мене все вийде? А я от прямо зараз візьму і здамся. Згадуй, заради чого ти почав це робити. Чому? Чому тобі було цікаво зайнятися саме цією справою? І тільки після цього ти можеш задати собі питання. Якщо нічого не спрацювало, не виходило, можливо, справді варто змінити нішу. І як зрозуміти, що вже прийшов час переставати тестувати, а просто міняти нішу, що це не твоє? Перше, це ти перестав отримувати задоволення від процесу. Тобі більше не цікаво в цьому розбиратись, тобі не хочеться, ти втомився. Це більше не приносить тобі ніякого задоволення. Друге, немає ніякого прогресу. Навіть після того, як ти спробував скоригувати свою стратегію, спробував п'ять нових способів це зробити, але все одно чомусь воно не йде. І третє, тобі складно продовжувати. Ти не відчуваєш внутрішнього відгуку. І у тебе просто не виходить і немає бажання продовжувати взагалі бути в цій ніші. В такому випадку варто замислитись над тим, чим займатись далі. Що спробувати ще. Не бійся змінювати нішу, якщо щось не спрацювало. Це нормально. Ми всі шукаємо для себе варіант, який нам підходить найбільше, і він точно є. Точно буде ніша, якій тобі буде і комфортно, і буде все виходити. Але будь уважний, якщо насправді було мало спроб, мало дій, то неважливо, чи зміниш ти нішу, якщо не зміниш свій підхід, Нічого не вийде і в новому напрямку. І так, невеличке узагальнення. Що ж будемо робити далі? Якщо у тебе не вийшло, це не означає, що ти нездатний. Це лише означає, що десь є якась помилка, яку треба виправити. Що треба зробити прямо зараз? Перше. Проведи аудит своїх реальних дій. Що ти вже зробив? Друге. Оціни ринок, чи є попит. Третє. Перевір свою упаковку, чи правильно ти формулюєш офер. Четверте. Покращуй свої продажі. Чи правда ти реально продавав, чи просто очікував, що клієнти знайдуть тебе самі і самі в тебе все куплять. І п'яте. Дай собі більше часу. В тебе все вийде обов'язково. Проаналізуй, які помилки ти зробив і як їх можна виправити. Ти вже зробив багато. Головне, продовжуй, продовжуй йти своїм шляхом. Якщо тобі треба індивідуальний розбір твоєї ситуації, напиши мені в директ коуч-сесія. І я розкажу тобі всі умови, і ми зможемо глибше розібратись саме з твоєю ситуацією і розібрати, в якому моменті щось пішло не так. А також, якщо ти хочеш розібратись в своїх сильних сторонах, пиши мені в директ слово «дар», і я надішлю тобі відео, де я задаю п'ять глибинних запитань, які допомагають відкопати свій внутрішній дар. І якщо ти все ж таки вирішив змінити нішу, це відео буде тобі дуже корисним. А я дякую вам за перегляд і до нових зустрічей!